Поразка в Першій світовій війні, розпад Німецької імперії та принизливий для Німеччини Версальський мир створив нового агресивного та рішучого лідера – Адольфа Гітлера. Один з найбільш відомих диктаторів почав втілювати план своєї помсти у тридцятих роках минулого століття. Прийшовши до влади, Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини всього за декілька років різко збільшила армію зі ста до п'ятисот душ та продовжувала її приріст. Всупереч заборонам було налагоджено масове виробництво танків та техніки. А після аншлюзу з Австрією та окупації частини території Чехословаччини розпочалася робота над планом окупації Польщі – Вайс. Головною його метою було захоплення Данцигу з так званим Померанським коридором, щоб відкрити шлях до Східної Прусії, об'єднати німецькомовні народи та розширити території. Влітку тридцять дев'ятого німецькі пілоти Люфтваффе активно спостерігали за кордонами, а диверсанти в Західній Польщі готувалися до рішучих дій. Незважаючи на те, що британський прем'єр-міністр Чемберлен заявив про повну підтримку Польщі та її незалежності, загальна політична слабкість лідерів Франції та Британії переконали Гітлера в тому, що вони не розпочнуть проти нього війну. Фюрер Рейху добре засвоїв уроки Першої світової війни. Танки, вперше застосовані британцями, мали чималий потенціал. Тому Німеччина перед війною не шкодувала коштів на їх розробку. Видатки були цілком обґрунтовані. Наслідком п'ятнадцяти років еволюції німецьких машин став один із символів майбутнього бліцкригу – танк «Панцер три» з двигуном від Майбах. Згідно з Сунь-Цзи, війна не любить тривалість, а саме затяжну війну Рейх фізично не міг собі дозволити. Крім танків, необхідна була нова стратегія, аналогів якій ще не було. Таке рішення знайшлося. Його описав у своїй книзі «Ахтунг Панцер» батько німецьких танкових військ Гейнц Гудеріан. Концепт Гудеріана, який стануть називати «Бліцкриг» – блискавична війна, включав у себе об'єднання танкових, моторизованих та піхотних дивізій в танкові групи з метою охоплення та оточення військ противника. Групи мали підтримувати одна одну. Проте важка артилерія могла переміщуватися дуже повільно. Розумним рішенням цього недоліку стали авіаудари. Цю роль мали виконувати найбільш грізні бомбардувальники свого часу «Юнкерс Ю вісімдесят сім» або «Штука», що добре зарекомендували себе під час громадянської війни в Іспанії. Вони входили в піке під кутом вісімдесят градусів та скидали на свою ціль бомби вагою до п'ятисот кілограмів. Їхнє керування вимагало неймовірної хоробрості та мужності від пілотів. Те саме стосувалося й командирів. Гудеріан наполягав на командуванні дивізіями з самого фронту та переміщеннями між важливими позиціями, а також на забезпеченні всіх груп постійним радіозв'язком задля оперативності та мобільності військ. Кожен літак Люфтваффе і кожен танк були забезпечені радіо, що було на той момент досягненням. Для порівняння, з'єднання з трьох радянських літаків «Чайка» мали лідера, який віддавав команди рухами крил, що зменшувало ефективність при маневруванні.
Радіозв'язок у Люфтваффе на той момент став справжнім досягненням, адже надавав можливість пілотам реагувати набагато оперативніше. Німеччина забезпечила себе найкращими засобами комунікації та озброєнням. Їхні противники були приречені. Тактика бліцкригу включала в себе глибоке просування танкових клинів та знищення основних сухопутних сил противника за активної підтримки з повітря Люфтваффе. Перед початком операції Третій Рейх підписав з Радянським Союзом знаменитий пакт про ненапад, також відомий як Пакт Молотова-Ріббентропа. Пакт відзначився в історії, зокрема своїми таємними пунктами, за якими Рейх та Союз поділили між собою сфери впливу в Північно-Східній Європі. За ним Фінляндія, Естонія, Латвія та Бесарабія на півдні підпадали під управління С Р С Р, більшість Литви відходила Німеччині. Таким чином, дві могутні держави таємно поділили Польщу між собою. Вони провели територією Польщі межу сфер інтересів по річках Нарев, Вісла і Сян. Впродовж наступних років документ декілька разів доповнювали і переписували аж до ануляції у зв'язку з початком німецько-радянської війни. Третій Рейх почав стягувати війська до польських кордонів. Польське командування вже не мало ілюзій та чітко розуміло, що війна неминуча. Однак під тиском союзників Британії та Франції зупиняло мобілізацію, доки ситуація на кордоні не стала критичною. тридцять першого серпня Гітлер підписав директиву про ведення війни. На плані Вайс червоним олівцем була записана дата нападу. Бліцкриг з раптовим вторгненням на польську територію мав за декілька тижнів повністю знищити польську армію. Рейх мав на меті поступове оточення на кордонах та знищення польських військ. Ситуація погіршувалася й тим, що польські війська були розкидані вздовж кордонів, а резерви в центрі відсутні. На момент нападу тільки тридцять дивізій були мобілізовані, а це тільки дві третіх армії. Таким чином, противник чисельно переважав у два рази. Ситуація з технікою була ще гіршою. Дев'яти танковим дивізіям протистояла тільки одна танкова бригада, в основному з легкими танками сім Т П. Люфтваффе виділило більше півтори тисячі сучасних літаків для захоплення Польщі, яким протистояли тільки дев'ятсот польських, половина з яких застарілі. Перед нападом війська були розділені на дві великі групи – північ та південь. Нападом керували фон Бок та фон Рунштедт. Загальна чисельність складала п'ятдесят шість дивізій. Тільки зі Східної Прусії вісім дивізій наступали на південь на Варшаву та Білосток. дванадцять дивізій наступали з Померанії. Приводом війни став напад військ С С у формі польських солдатів на радіостанцію в місті Гливиці. Вранці першого вересня Третій Рейх здійснив напад на Польщу та розпочав Другу світову війну.
В Лондоні Чемберлен викликав Черчилля на розмову та запропонував приєднатися до військового кабінету міністрів. Однак реагувати миттєво вони вагалися. Два дні по тому Люфтваффе фактично знищили повітряні сили Польщі та вже безкарно бомбардували міста, військові об'єкти, залізничні сполучення та шосейні дороги, створюючи паніку. У цей же день перші суттєві частини польської армії потрапили в оточення в Данцигу, коли війська Рейху з Прусії з'єдналися з військами фон Бока. Тільки тоді Лондон висунув Берліну ультиматум, після чого прем'єр-міністр виступив по радіо та повідомив про сумісне з Францією оголошення війни Третьому рейху. Однак допомога британців не поспішала. Франція, завершивши мобілізацію, також не напала на Третій рейх, обмежившись скиданням надрукованих листівок уздовж всього кордону з закликом до моральності німців. Німецьке командування у відповідь проводило на заході розвідку авіацією. Цей багатотижневий етап, поки військова машина Рейху безкарно трощила Польщу, Вінстон Черчилль у своїх мемуарах назвав сутінковою війною. Бездіяльність великих країн грала на руку Гітлеру. Тільки через чотири дні французькі війська здійснили напад на західних кордонах. За перший тиждень всі війська, крім з'єднання в Познані, були відкинуті назад. Ставало дедалі зрозуміліше, що тактика лінійної оборони Першої світової відійшла в забуття. Десята армія Рейхенау розколола на дві частини групу в Лодзі. Половина була вимушена відступити до Радому, інша – на північний захід. Дві танкові дивізії Рейху пішли в прорив у напрямку Варшави. Четверта армія досягла Вісли і також наступала на Варшаву. Тільки північна група змогла втримати третю армію. Однак їй також довелося відступати за Нарев, де підготували хоч якусь відносно потужну лінію оборони. Це був перший тиждень першого бліцкригу, який закінчився поразкою для Польщі. Другий тиждень став ще гіршим. На півдні чотирнадцята армія просунулася до річки Сян. Північніше були знищені чотири польські дивізії, що відступили до Радому. Об'єднані десята та восьма армії в цей час змогли досягти передмістя Варшави. Однак суворий опір поляків та відсутність достатньої кількості піхоти змусили десяту армію зупинити наступ. Третя армія вже підійшла до Варшави зі сходу та направила частину військ на Радом. У варшавських кліщах відчайдушно боролася польська армія Познанської групи, до якої приєдналися залишки ще двох груп, і тепер сили налічували дванадцять дивізій. Перебуваючи в оточенні, польський генерал Кутшеба наказав нанести удар на півдні у фланг основних німецьких сил. Така смілива спроба втягнула в бої восьму, десяту та навіть частину четвертої армії. Однак повітряні атаки Люфтваффе зупинили польський контрнаступ. Згодом німці захопили місто Радом, де шістдесят тисяч поляків потрапили в полон.
А через тиждень Познанська група повністю перестала існувати. Польське командування знайшло єдиний правильний вихід – відступити до південного сходу Польщі та сформувати близько українського Львова нову лінію оборони. Однак розвідка Третього рейху вже дізналася про ці плани та направила туди війська Гудеріана. чотирнадцята армія просувалася на Львів, а за п'ять днів об'єдналася з частинами Третьої армії біля Бресту. Ситуація була критичною, але ще не смертельною. Аж тут, сімнадцятого вересня, радянська армія нанесла підступний удар у спину і наступного дня зустрілася з союзниками біля Бресту. На Західному фронті неокупованими поки що залишалися Варшава та Модлін. Неймовірний супротив Варшави, у тому числі й з мирних жителів, був мужнім, але приреченим. Постійні удари авіації та артилерії зробили зусилля поляків марними. Модлін, фортеця у тридцяти кілометрах від Вісли, прийняла залишки Торуської групи, де вони відчайдушно боролися до двадцять восьмого вересня. У цей же день ес ер ес ер та Третій Рейх підписали акт про розподіл Польщі, що став першим доповненням пакту Молотова-Ріббентропа. Оновлена версія, звісно, теж містила таємні пункти. Цього разу про обмін населенням та придушення польського супротиву. А ще через тиждень припинили чинити опір окремі вцілілі польські групи. У битві за Варшаву не менше ста сорока тисяч польських військових опинилися в полоні, а на її руїни приїхав подивитися особисто Адольф Гітлер. Країна населенням в тридцять п'ять мільйонів на довгі роки потрапила в лещата тих, хто бажав її поневолення та навіть знищення. Наступні шість років були дуже складними для Польщі. Вже в перші дні повної окупації німецькі поліцаї та ес ес розстріляли приблизно шістнадцять тисяч поляків, в основному офіцерів та інтелігенцію. Не кращою ситуація була й на окупованій ес ер ес ер території. Загалом за шість років загинуло близько двадцяти відсотків населення Польщі. Загальні втрати Рейху за план Вайс склали близько одинадцяти тисяч вбитими та тридцяти тисяч пораненими. ес ер ес ер втратив близько однієї тисячі вбитими та дві тисячі пораненими, тоді як втрати Польщі склали близько сімдесяти тисяч вбитими, понад сто п'ятдесят тисяч пораненими та близько дев'ятисот тисяч взятими в полон. Кількість загиблих цивільних та зниклих безвісти досі невідомі. Рейху треба віддати належне. Це був неймовірний зразок бліцкригу. Взаємодія армії, танків та авіації, посилене бомбардування міст та комунікацій стали неймовірним рецептом блискавичної війни. Поляки стали першими, але далеко не останніми, хто потрапить під німецький бліцкриг. Франція заплатить за свою бездіяльність вже через півроку. А ще через рік ця доля спіткатиме й ес ер ес ер, який пошкодує про допомогу Рейху та підступний удар у спину Польщі.